Доброго дня. Уже день, тому що вже обіди, да? Про що я хотіла поговорити, я й не думала на таку тему записувати відео, але я буду готувати, бо в мене немає часу, потрібно обід приготувати. От. Але так сталося, що така тема у нас буде цікава. Ну, я не знаю, мені дуже цікаво, тому що я іще раніше думала, от звідкіля беруться зараз багато дуже блогерів, да, і от я називаю фріки. Або фріки, або ці, ну, як ще їх назвати, ці, ті, хто постійно щось просить, як їх назвати? Попрошайки, ну. От. І ті, що виїхали за кордон, українці, вони називають себе українці, ведуть канали українською мовою. Це не для тих, хто веде, але кругом позиціонують себе як українці, але недостойно ведуть себе. Да? Наприклад, молодий хлопець і дівчина в Ірландії, це я розказую, да? І десь колись раніше пару разів я потрапила, коли вони плакали, що виселяють там із готелю ще, може, рік чи півтора назад. Чому я взагалі зупинилась на цьому? Ну, тому що сама ж жила в готелі, да? І там в неї якраз була тема, що перестали виплачувати ту велику суму, що там 900 євро чи скільки Ірландія платила, я не знаю, бо я ж не тому їхала, щоб там <laughs> отримувати допомогу, да, за кордон. От. Але у нас така в готелі також, коли я від родини цієї, що мене приймала французької, потрапила в готель жити, да, в інше місто, да, змінила місце проживання, то у нас така ж ситуація також. Ми приїхали і нам уже не платили, якби оце, ну, тому що кожна країна доплачує тобі якби за те, що ти знімаєш житло, за оренду житла. А оскільки ти не знімав житло, в тебе не було безкоштовно надано, це перші біженці, які отак безкоштовно, інші якось так знімають, да, щось там і країна щось компенсує. Ну, в общем, в принципі, я про Францію зараз загалом. Ну, тобто, коли країна приходить до тями і бачить, що ой, вони живуть в нашому там закладі і безкоштовно, наприклад, там, ну, в цьому, як його, ну, наприклад, готелі, да, вони починають урізати. І от через скількись там часу урізали. Ну, я так слухала, слухала, ну і нічого не звертала уваги. Як воно, чого мені сьогодні Знову це на очі попалось відео, щось там листи щастя для українців. Я не пам'ятаю. Ну, я зайшла, і знову цей вой, що виселяють із готеля, і тепер нас перевезуть туди-туди. Ну, і я надала такий коментар, що там ну, соромно за 4 роки не піти на роботу і не знайти собі самому житло. Да? О, Боже, якби ви знали, що я отримала у відповідь. Я отримала, що я стара баба, носительниця русского мира, яка втекла у Францію, яка боїться додому, ти ніколи не повернешся. Коротше, ну таке. Насправді молода дівчина, я не знаю, скільки років, 20 чимось, і молодий такий же чоловік. Вдвох. В іншій країні. І на мене наїхали на стару бабу, яка встигла вивчити мову, яка має роботу. А там ще оскорбили, типа, і канали твої не розвиваються, тому що ти нікому не цікава. Ну, я не про те, я про ці образи, я про те, що... І щось там вона сказала, що заздриш чи справжнім українцям, чи щось таке. Я про те, що ну так огидно, що це дійсно, чому я не люблю ніде ходити, я таких справжніх українців боюсь зустрічати. Ні, вони є гарні дівчата, я ж кажу, ця Олічка, яку я дивлюсь з Іспанії, ось тут є фамілія, причому family, чого вони мені не потрапляють? Я случайно підписалася, це, я не знаю, як звати, ой, Гульбану, да, цю жінку звати, Гуля. Велика родина, вона працює, вона знімає, а це важко, оце за стариками, я не хотіла, яке добре, що з дітьми, і то важко з колегами, а то з тими старими, ну це жах, це важка робота. Я не знаю, скільки в неї дітей, чи троє, чи п'ятеро. От я так частково дивлюсь, пишу, працюють, і чоловік її працює. Є люди достойні, отаких би я назвала українців, на таких ти, ну якби, от з ними, якби вони мені щось погане, так такі люди в житті поганого тобі нічого не напишуть, ніколи не обізвуть тебе старою бабою або ще кимось, ну там, проповідниці руського міра, звідкилясь, розумієш? І отакі нікчеми, які попрошайки десь лазять, попрошають, знімають полуфрічне відео, но люди дивляться, я завжди пам'ятаю це. От там було це якісь жінки, які переміщались з одної, обсирали одну за іншу країну, поки не повернулись в Україну. От поки вони десь переміщалися, обсирали і розказували, як погано, як там не люблять і все роблять, багато дивились. Як тільки вони приїхали в Україну і щось про себе, набагато знизились там Відсотків, напевно, на 70 я дивлюсь, чи дивляться їх, чи ні. Тобто ми самі, напевно, винні, тому що ми любимо дивитися оцей дурацький треш-контент. Там, ой, листи щастя, ой, виганяють, ой, там, оце, це такий, знаєте, якби вой, несправедливість, або ми добиваємось чогось, хоча ж це не є то, що ти в якоїсь країні. От справжні люди чим добиваються, вони культурні, вони чемні. Ну, якби у них немає такого, що... А я забула включити, боже, я просто заодно вирішила сьогодні приготувати цю юшку, рибну юшку. Тому що риба, і вона пахне як наша. Ось така, як наші карасики, тільки довга. А смердить, коли ти її чистиш, ну точно, як наша річкова риба дніпровська. Ота. І це ж боюсь, бачите, доторкнутися. І потрібно мені кое-що знайти, те, що я купила. Кріп я все ж таки купила, бо як це може юшка бути без кропу, по-перше. По-друге, сало я знайшла. Так, де ж воно може бути? О, як же я тут все... О, ось. Ось сюди сальце. Пуатрін. А що ж я роблю? Ви ж знаєте, я водичку вже поклала. Кладу цибулинку і шматочок сала. Так мій покійний чоловік навчив готувати. Він був рибалка. Так що, ой, обов'язково з хлопцями, як варили юшку там на природі, да, то клали шматочок сала. От, і з цибулинкою, і лавровий листочок, зрозуміло. От. Так що ж я хотіла сказати? Оце, хто їх, чому? Я подивилась потім, я до цього і не дивилась, я не знала взагалі, скільки підписників чи що, тому що мені було молода дівчина, і до того ж, кажу, я ж просто дивилась, що цей канал уже декілька разів уже плакалась. Я думаю, ну, у нас так само. І ви знаєте, коли я приїхала в цей, як його, господи, чорт, готель, то також оті, що піднімали оцей скандал, і вічний вой я називаю, то вони були якісь такі, ну, як Соромно було з такими людьми. Мій син навіть зауваження сказав одному, що ну, типу, вас прийняли. Тобто, знаєте, як ото требують і те, і те, і чого це в нас забрали, ви в нас крадете гроші. Ну, які твої гроші, як ти приїхав в іншу країну, тобі виділили? Ну, соромно ж, ну, а особливо вже 4 роки, тоді півроку. Тобто ми коли приїхали, якраз це почалось. Нам не було цих великих виплат, бо спочатку ж у Франції там по 450 на людину чи що платили, а потім у тих, що помітили, що живуть от в безкоштовних цих, якби, житлі, в готелях там, так почали оце ж, ну, убирати, і вийшло 200 євро на одну людину. І тут їх зачепило, тут вони почали завивати. Да? Ну, і я чула, що і зараз досі приходять, десь якісь були квартири, де люди, мерія надавала, а КАФ там, це КАФ уже щось доплачував, як за оренду житла. І виходить, зараз люди отримують ці листки щастя там на 3, на 5 тисяч. Тобто сором, ви уявляєте, по собі отак от додому їхати чи не їхати, ну по собі в Європі залишить отакий слід. Українці оце такі. Я чесно кажу, отут у нас соромно казати, що ти з готеля. Краще ніколи не казати, що ти жив у готелі. Ну, в місті в тому. Отака слава, ви уявляєте? І подібна дівчинка мені пише: ти стара баба, у тебе канал не йде, бо ти нудна, бо ти стара проповідниця руського міра, і тобі треба... Що ти мені щось написала? Щось про додому не повертатися. Ну, коротше, а в чому вина? 5 тисяч підписників, по 2 тисячі може бути переглядів. Я думаю, що провина це наша, що ми заходимо, дивимось, і у них є перегляди. Вони, ці канали, не уходять в топку, не уходять невідомо куди. У них є перегляди завдяки нам, розумієте? Це ми, старша, я стара баба, це моя провина, що я взагалі дивилась. Це моя провина, що я коментувала і що в неї також <laughs> пішов там коментарі. Хотілося б подивитися, а що в мене є моя куча цих телефонів. Зараз я прочитаю. Слухайте, так і правда, я прочитаю. <clears throat> Що ж мені ця шановна дівчинка відповіла? Просто для прикладу, господі, окуляри, вибачте, я ж стара баба. От зараза така, а?
Я написала, який жах, за 4 роки ви не змогли зняти житло, при тому, що в Ірландії найбільші виплати. Привіт із Франції. Це все, що я написала. Слухайте. Виплати в Ірландії 38,80 вже більше року. Це по-перше. По-друге, я в Ірландії лише 2 роки, а не 4. По-третє, приїдь і зніми житло. Побачимо, як довго ти орендуватимеш за 2000 євро в місяць в країну з найбільшою житловою кризою в Європі. По-четверте, хоч почитай інформацію перед тим, як писати свій бред, що таке Ірландія і її становище з житлом, і ти де. По-п'яте, ми і не планували знімати житло по ряду особистих причин, про які розповідали раніше на каналі. Так що, клоунеса, смійся і далі в своїй Франції, поки можеш, поживем, побачим, де хто опиниться в майбутньому. І наступного разу, перед тим, як тужитись, щось нацарапати своїми кривими пальцями, увімкни хоча б 3 свої ізвіліни. Так. А я не бачила потім декілька, я просто зразу <laughs> це побачила декілька, тобто я не писала нічого. Дивлюсь, що це таке? Тоді ще раз. Зараз, де тут? Зараз повернусь, подивлюся, де ж це її. Це на перше, на друге. Знову. Нема, я не бачила, нічого не відповідала. Ото один мій коментар. Знову. Бабусю, в тебе так сильно горить, бо твій паршивий недоканал дивитись ніхто не хоче. Чи ватникам вже платить перестали? Поїхала у Францію прославляти руський мір та голодаєш там, тому що гавкаєш, як пес бездомний, на канал справжніх українців. А додому тобі зась, шкура стара. Знаєш добре, це твій стовп чекає на тебе. Знаєш добре, це твій стовп чекає на тебе. Нормально? Твій стовп чекає на тебе. Я в шоці. Це ж погроз. Добре. Далі. Це друге, ось третє. <clears throat> Ахахах, написала та, яка і насмерділа. Бабо, це ти сюди полізла, а не я, гнилий слід лише від тебе тягнеться, з яким тобі до кінця днів жити, а мій канал тебе забуде через секунду, як ти зникнеш. А от карму ніхто не відміняв, все зло, що ти транслюєш очима, отримаєш назад. Та ти вже отримуєш, і ти це знаєш, тому і корчишся, як вуж, ходячи по чужих каналах, плескаючи ядом.
Я взагалі до кінця то й не читала. Чому я зараз читаю, роблю <laughs> скріншоти для себе, думаю, а якщо вона їх видалить, щоб хоч би вони в мене залишились. <clears throat>
Premier pas sûr, mais je pense que la troupe sera déjà bien allongée, ça va arriver.
Так, і останнє зараз.
Peut-être au premier, il va y avoir quelques petits cafouillages.
Поскріншотила.
Arriver, ça va aller.
Так. Твій канал не розвивається саме по тій причині, клоунеса, бо ти настільки примітивна в своєму розумінні Ютубу, як і по життю загалом. Так що дивись краще, що робиш ти і що транслюєш, ти отримуєш саме те, чого заслуговуєш. Так що за кораблем бабцю.
Alors, est-ce qu'ils arrivent ensemble là aussi, ça peut être intéressant.
Ну, вибачте, оце при вас? Ні. А от поскаржусь, <laughs> ну, при вас. Я просто не знала, чи, блін, я трошки подивилася до цей. <clears throat> Зараз я тобі зроблю. Ну, тобто, ну, взагалі не бачила, що це воно настільки накакало на мене. Ну, ти подивись, яка мерзавка, а?
Non, c'est un côté, non. Oui, fort, certes, mais il y a eu un interview qui est apparu du directeur Guillaume Davion hier sur un site spécialisé où il dit déjà on va faire le Touquet à partir de lundi, on réglera ces problèmes de contrat, mais oui, il y a vraiment une discussion pour Todd d'un
C'est dommage que ça sorte juste avant l'enduro du Touquet.
Це я скаржусь на канал.
C'est dommage parce que on se pose des questions du coup aussi, Todd Kellett qui gagne pas, on va se poser un peu des questions alors que sportivement, aujourd'hui il est au top. Voilà.
Et donc on voit les conditions, celui qui va gagner, il aura mérité.
Le meilleur gagne.
Eh bien justement, voici ce fameux parc fermé. Les motos vont être libérées dans quelques instants. Alors on va vivre cette fameuse parade qui va emmener les 1300 concurrents vers les plages du Touquet juste après une très courte pause. À tout de suite.
От, так, ну і все. І от мені цікаво, хто ж це. О, Боже, як так довго, 17 годин, це я 17 хвилин, дуже довго. Я цей дуже довго записувала про цю свою не то що образу, а про те, що хто от винний в цьому, да, що такі от канали і такі. І уявляєте, пам'ятаєте, я багато писала українці, як ми будемо чи повертатись, чи хто. Тобто я думала, що єдина проблема буде в тому, <laughs> Як повернутись додому і чи приймуть ті українці, які живуть вдома? А тут ні. Тут є такі самі молоді, навіть якщо не 4, а 2 роки. Англомовна країна давно б уже працювала. Ну і не хочу я обсуждати, я не про те. Я про те агресію. Я ж такого ніби нічого не сказала, ну як можна, да? Про агресію і про те, що ми самі між собою нібито і лаємося. Я можу сказати одне, от чому я не спілкуюсь, не хочу, тому що соромно. Якщо чесно, більшість за кордоном несуть сором. Мало таких, як оцю я фамілію дивлюсь, там є там Оксанка, є ще там в Австралії жіночка, вона щось там продає. Ну, тобто вони не соромлять свою країну, вони якось працюють, вони... І є більшість ось таких, як оце. Як оце така особа, яка от має таку поведінку і також кидається на своїх. Я колись казала, що ну ми самі себе вбили, а можливо, вона і права, може це і є в цьому справжні українці. Просто мої справжні ті, що вони по-іншому виглядають, якби мої справжні українці. І не так. Але, бачите, їй дає право те, що знову ми дивимось, і вона за це отримує гроші, дає право от вести такий контент, який роз'єднує, який собачить, там портить нерви мені. Я не скажу, що я не буду тепер ніколи ніяких робити цих, ну, зауважень. Сама агресивність до ставлення до своїх же, да? Буду, тому що, ну, <laughs> тому що ти для того зараз, поки як перестану вести канали, взагалі, то і не буду. І скільки раз я казала, що я ж не заробляю на каналах, я їх веду для себе. Ну, тобто, у мене є прекрасна робота і в Україні, і тут. А вона, до речі, швачкою десь працює. Це ще швачка. От менталітет. Ну, коротше, я про те, що іноді, да, не буду брехати, образливо, що там не підписано. З другої сторони, я ж не ганяюся за отою кучою підписків. І не хочу, звісно, от таких коментарів, ну, звісно, да. От. І більшість, бачите, я ще, знаєте, що помітила, що це ти лазиш по моїм каналам або вон з мого канала. Тобто Оце, я не знаю, коли вже YouTube на це зверне увагу, на таку неповагу, коли він почне за це видаляти твій канал, твій вдома. Тут ти вийшла на... Це не тільки по ставленню до цієї дівчинки, яка так мене образила, да? А взагалі я чую, вон з мого каналу, вон, не виходьте. Слухайте, ви вийшли на публіку, ви демонструєте кіно, ви не можете казати вон. Завдяки цьому ви отримаєте гроші, так як і я не можу казати вон з мого каналу комусь там або ще чомусь. Або не говоріть, я завжди кажу, є хейтери, є там це, ну, да, там і є хто любить, да. Ну, в принципі, не такі образи і погрози. Ну і в принципі, навіть якщо є образи і погрози, я ж їй нічого не пишу, я поскаржилась на канал та й все. Нічого далі не ображаю. Я не продовжую цю, ну, мучачу, знаєш, там, щоб <laughs> ну, продовжувати срач. Я не люблю його розвивати, не треба воно таке. Але просто мені не подобається, що в YouTube більшість отаких от, знаєте, якби... <laughs> Я згадала, це родич щось писав, у нього були хейтери, я ще його підтримувала, казала, синку, там, ти ж знаєш, як вийшов там на публіку, будуть хейтери, будуть ці. Ну, добре, що він не ображає, цей хлопчина, він не ображає, здається. Ну, я також не часто дивлюсь, але із тих, що я дивлюся, він нібито не ображає нікого. Яка б не була в нього поведінка, ну, нібито усіх у коментарях. Тобто він має якийсь контент, там, який, да, для нього приємлемий, для когось неприємлемий, але хоча б не ображає нікого. І мені не подобається, щоб там, да, до таких образ. Є хейтери, вони, да, можуть бути мені там, або повертайся додому, або сиди там, що ти там. Я сказала, там, дякую за коментар, або ще щось. Тобто, ну, таке нормально, це ж немає, вона ж не писала стара баба там, чи щоб то є нормальний, це якби хейт, то, що людині не подобається, вона бла-бла-бла-бла-бла. Ну, не була образа, стовби, які на мене чекають, що я не повернусь, тобто це мене повішить, це вона буде мене вішати, чи що. Ну, тобто, ну, є якісь речі, які не можна робити, тому що це не можна робити. Закину картоплю, це там в мене вариться цибулина і лавровий листочок і сальце. Ой, треба збавити дуже. Витяжку включу. От, зараз закину картопельку.
Так що отаке. Це ми, напевно, от і що ходимо і дивимося їхні канали, оці жалоби, плачі, знаєте, от може ж людина розказувати і якісь там неполадки плакатися, ну не так, вона працює і щось в неї не виходить. Каже про якісь проблеми, ну щоб оце плакатися, що там то-то, то-то, то-то. А ми ходимо, слухаємо. Я не знаю, для чого ми слухаємо. Плач і скрежет зубов. От, як на мене, то... В общем, отаке. Саме ми ці канали якби допомагаємо їм розвиватися. Причому є ж, я ж кажу, нормальні люди, які ніколи не образять. Ти дивишся там із своїх навіть хейтерів. Мідеї, звісно, їм не подобається там, ну. Загалом я проти таких образ. Я ще не бачила, з вами прочитала, баба на стовпі повісить, да? Ще не поняла, да? Я ж не сказала би, що а твій цей молодий чоловік, чи чоловік він, чи хто, хлопець не боїться повернутися, бо він явно призовного віку, його не чекає нічого вдома, да? Ну, таке собі. Таке собі. Добре. Забуду про це оце. Я цю юшку, знаєте, зроблю дуже густу, тому що, ну, взагалі, от самої юшці я не любила оце жидкость. От саму картоплю, знаєте, рибу там, да, а жидкость не любила, тому і тут я буду поменше водички. А для чого салко ж для навара? Я ще тоді кину, маслице в мене є, але зараз... Чого я одібрала в стаканчик, ой, цей, в кухличок води, тому що, хто знає, можливо, потрібно потім буде додати, щоб не виливати зайву, а знаєте, вона ж уже з наварчиком від цього, від сальця. А сальце непогане, до речі, ну, як копчене салко.
Добре. Буду закінчувати. І рибку тоді я кажу, що просто і руки так само смердять рибою. <laughs> Як вдома. Ти готуєш як вдома. <laughs> Це домашня така українська страва. От. Дякую, що були зі мною, що вислухали. Знову дуже довго виходить відео, ну таке вже. Я виговорюсь і потім мені буде легше, тому що воно не сидітиме всередині мене. Все, виговорилась, забула. І при вас пожалувалась на канал. Це нехай перевіряють. А я не знаю, чи взагалі за ці перевіряють за оці коментарі чи ні. Не знаю. Ну ладно. Дякую за увагу. Ага, ще покажу, закину ще сальця. Ще раз покажу рибку. Луска така сама, як у карасів. Смердить, як наша річкова риба. Ну, тобто ти так, інша риба по-іншому смерділа. Ну, як наша річкова риба, може вона і є з річки. Коротше, буду доварювати свою юшку. Це ж картопелька трошки закипить, і тоді я вкину цю рибку. І тоді ще кріп і масло. Перчик в кінці вже, як буду вимикати. І сіль. То, чому? Тому що не знаю, якщо це риба морська. Коротше, треба потім сіль. Потім сіль. Все, добре. Дякую за увагу. До побачення.